Зоряна прожила з чоловіком двадцять два роки, і весь цей час вона чекала, що от-от стане щасливою, та щастя чомусь не приходило. Хоча чоловік у неї був добрий, турботливий, ні в чому їй не відмовляв, але вона так і не змогла його полюбити. А все через своє перше кохання Сергія. Закохалася вона в сімнадцять років, це було перше щире справжнє почуття. Зоряна настільки була захоплена Сергієм, що була переконана, що це на все життя. Він обіцяв, що вона стане найщасливішою жінкою у світі. А вона мріяла про весілля, дітей і щастя, яке триватиме вічно. Але одного дня Сергій просто зник, не сказав нічого, нічого не пояснив, як у воду канув. Зоряна була розбитою, вона не могла зрозуміти, що сталося, чому він так раптово зник, не попрощавшись. Молилася, плакала, намагалася його знайти, та все було марно. Потім чутки до неї донеслися, що він одружився і став собі жити своїм життям. Сергій залишив глибокий слід в її душі, але вона була змушена жити далі. Через півроку на горизонті з'явився сусід Олексій. Він був хорошою людиною, простим хлопцем, без зайвих амбіцій, але завжди готовий допомогти. Спочатку Зоряна навіть не звертала на нього увагу, але Олексій був наполегливим. Він уважно ставився до неї, допомагав, піклувався. Через деякий час Зоряна здалась. Її батьки були в захваті від Олексія, адже він був хорошим чоловіком, на їхню думку, і за їхнім уявленням забезпечував би їй стабільне життя. Тому вони настійливо переконували дочку, що потрібно вийти заміж саме за Олексія, бо він надійний і порядний, і що саме це головне в сімейному житті. Зрештою, Зоряна погодилась, бо розуміла, що Сергія вона вже не поверне, а життя триває. Вона не могла відмовити батькам, адже вони переконували її, що цей шлюб – це шанс на нормальне життя, адже з Сергієм вже нічого не вийде. І хоча Олексій був для неї хорошим чоловіком, вона не могла позбутися думок про Сергія. Вона часто говорила собі, що якщо б він знову з'явився в її житті, то вона б усе кинула і побігла би за ним. «Ти маєш бути вдячною за такого чоловіка, що тобі Бог послав», часто повторювала мама. «Бачиш, який він добрий, турботливий, ти просто не вмієш цінувати того, що маєш». Та Зоряна не могла справитися зі своїми почуттями, і навіть народження сина не змінило її ставлення до Олексія. Вона продовжувала жити з ним, але не любила. Усі ці роки Зоряна спала навіть в окремій кімнаті, аби лише не бачити Олексія зайвий раз. І, як кажуть, мрії збуваються, одного дня, йдучи по вулиці, вона таки зустріла Сергія. Він виглядав не так, як раніше, змарнілий, втомлений, з ознаками того, що життя для нього не було легким. Однак його очі залишалися все такими ж рідними. «Сергію, ти?» – вигукнула вона. Сергій теж її впізнав і був дуже радий бачити. Він розповів, що життя його не склалося, він не зміг знайти щастя ні з ким після неї. Його шлюб розпався, а сам він багато часу провів за кордоном. Але з усім цим так і не зміг її, не зміг її забути. Він і досі її любив. Ці слова, сказані з таким жалем і ніжністю, пробудили в Зоряні ті самі почуття, які вона переживала багато років тому. Вона почала зустрічатися з ним потайки від свого чоловіка. Він був таким, як раніше, щирим, коханим, і вона знову відчула те, чого їй так не вистачало всі ці роки у шлюбі. Після кількох місяців таких зустрічань Сергій запропонував їй почати все заново. Він сказав, що готовий зробити все для того, щоб бути з нею. Він навіть не мав свого житла, і довелося їм, очевидно, їм почати з орендованої квартири.
І тут виникла проблема. Зоряна спіймала себе на думці, що те, чого вона аж так довго чекала, не є для неї таким, як вона собі уявляла. Зрозуміла, що вона багато втратить, якщо піде від Олексія. Дім, який вони побудували разом, добробут, стабільність. А у Сергія ні дому, ні грошей. І, здавалося б, любов не повинна мати таких умов. Але ж вона була жінкою, яка вміла все продумувати наперед. Вона повернулася додому і сіла в тиші перед дзеркалом. В її руках були сімейні фотографії, на яких вони з Олексієм щасливі. А на іншій поличці стояли дитячі іграшки, які її син любив більше за все. Всі ці роки вона жила в цьому домі, в цій реальності, і хоч це не було тим, чого вона бажала, але це було безпечно і стабільно. Але чи могла вона просто так покинути все це, щоб повернутися до Сергія? Вночі вона не могла заснути, постійно звертаючись думками у те, що насправді важливо в житті. І хто насправді її любить? Той, хто дає їй безпеку і стабільність? Чи той, хто приносить у її життя неземне кохання, але в якому нема гарантій? Зоряна знала, що саме вона має прийняти рішення, як вона хоче жити далі, але це було занадто важко. Життя продовжувалося, а її серце мало обрати, з ким воно знайде справжнє щастя. А що б ви порадили Зоряні?